Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Місто, яке за три роки війни десятки разів опинялося під ударами, цього разу пережило один із найжорсткіших і найцинічніших епізодів історії, що вже наступного дня почали обговорювати в всьому світі. Спершу намагалися приховати навіть у штабах, які віддавали наказ про запуск ракет. Повітряні сили Росії сьогодні здійснили комбінований удар по промисловій зоні і енергетичних об'єктах міста. Було зафіксовано не менше дванадцяти пусків крилатих ракет повітряного базування. Ще кілька дронів камікадзе атакували станції електропостачання. Згідно з даними української розвідки, коригування удару виконували екіпажі стратегічних бомбардувальників, що вилетіли з аеродромів у Саратовській області. Один із літаків, позивний якого пізніше ідентифікували особисто, передав уточнені координати цілей. Цей борт став центральною ланкою у плані руйнування критичної інфраструктури Полтавщини. Історія, що сколихнула не лише військових, а й цивільних, почалась, коли з'ясувалося, що один із пілотів цього екіпажу – уродженець Кременчука. Більше того, його мати все життя прожила в кварталі біля електропідстанції, яку росіяни позначили як ціль першої черги. За свідченнями джерел в українській контррозвідці, він достеменно знав про це перехоплення. Переговори екіпажу підтверджують, під час уточнення параметрів пуску він кілька разів повторював диспетчеру дані, які збігалися з районом розташування будинку його матері. У момент атаки більшість цивільних уже переховувалась в підвалах, але обстріл виявився настільки потужним, що бетонні перекриття у сховищах не витримали. Під завалами будинку, зруйнованого прямим влучанням, люди, серед них шістдесятидвохрічна жінка, яка навіть під час останніх боїв не погодилась виїхати, бо не хотіла кидати свою квартиру, двір і те життя, яке будувала сорок років. Рятувальники витягли її живою. Вона була при свідомості, але мала численні травми і опіки. Лікарі, що прибули на місце, намагались стабілізувати стан, але вже тоді було зрозуміло, шансів майже немає. За словами двох сусідів, у напівсвідомому стані вона кілька разів повторила одну і ту саму фразу: «Мій син, він знав, він знав, що я тут». Коли її несли до карети швидкої допомоги, жінка попросила одного з рятувальників передати кілька слів. Її голос був слабким, але слова були почуті. «Я проклинаю тебе, ти убив мене і убив себе». Це момент абсолютного морального падіння війни. Пілот, який виріс у цьому місці, знав кожну вулицю, знав, що в будинку його власна мати, і все одно без вагань підтвердили координати. І все одно без вагань підтвердив координати. Аналітики НАТО і українські військові експерти оцінювали цей епізод як приклад, що війна остаточно зруйнувала будь-які моральні межі. Коли солдат убиває без роздумів, це жахливо, але коли людина натискає кнопку, знаючи, що серед мішені її власна родина, це вже деградація, що не має виправдань. У Києві і Варшаві цей інцидент потрапив до спеціальних інформаційних звітів. Дипломати окремо відзначили, що публічне озвучення цієї історії стане ударом по пропагандистській версії Кремля про єдність і святу війну. В соцмережах почали з'являтись перші записи знайомих цієї родини. Деякі писали, що мати завжди мала патріотичні погляди і не розуміла, як її син міг піти на службу режиму, який вбиває українців. Інші стверджували, що він виїхав у Росію.
ще задовго до Великої війни і вже тоді розривав будь-які зв'язки. Але жодне пояснення не знімало головного питання, який рівень морального падіння змушує людину свідомо натискати пуск по власному місту, власній матері, власній країні. Українські телеканали і незалежні ЗМІ показували відео розбитого району, розповідали про десятки родин, що втратили близьких. Це був не просто черговий злочин, це був символ граничної декомунізації. Це був символ граничної дегуманізації. Станом на вечір двадцять дев'ятого червня стало відомо, що тіло жінки таки опізнали. В невеликій церемонії прощання взяли участь лише кілька людей, що бо чимало сусідів або загинули, або були евакуйовані з тяжкими пораненнями. Аналітики зазначили, цей випадок стане прецедентом, коли в військових трибуналах фігуруватиме звинувачення у свідомому наведенні удару по цивільних із доказами, що пілот знав про присутність там рідних. Для українського суспільства ця історія чергове нагадування, що ворог остаточно втратив людське обличчя. І вже давно для росіян, яких десятиліттями привчали до культу героїв авіації, це удар по залишках довіри навіть серед прихильників війни. Для світу це ще один доказ того, що ця війна не має нічого спільного із захистом народу, тому що коли син убиває матір, це вже не війна за ідеї, це злочин проти людяності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.